Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, така тендітна, це на перший погляд, беззахисна маленька й одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе в груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала Я не буду. Та то відмов він бачити не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я! Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав Если не моя, то і нічия. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє цей раз попрошу, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, майже б'ю прицільно, так мене Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.